Олександрійці зібрали і відправили вантаж для населених пунктів, які потерпають від підтоплення, спричиненого підривом російськими військами дамби Каховської ГЕС. Ініціаторами збору стали представники СПО «Патріот», зокрема олександрієць Юрій Капущак. Волонтер розповів про організацію збору допомоги та подякував всім, хто долучився.
Організація «Патріот», вона знаходиться в Знам'янці, а я знаходжуся в Олександрії. І так як воно на сьогоднішній день зложилося, що вони зі своєї сторони збирають, ну а я тут вирішив зі своєї сторони, по друзях, по знайомих, ну, хто мене знає, хто кого я знаю, і ось і Кульга, і Михайлович, і Шклярук дуже багато дав води для цього мероприятия. Дорофєєв дав муки, круп і все. Дуже багато предлагав грошей. Ну, грошми ми не беремо, тому що це не той случай. Люди просто потребують одежі і води.
Відгукнулися на заклик допомогти людям з підтоплених районів і представники благодійного фонду «Покрова Олександрії». Допомога, яку доправляють з Данії, а це речі, медикаменти, була оперативно запакована в мішки і передана волонтерам до загального вантажу.
Зранку зателефонував підприємець Юрій Іванович, каже: Сергій Михайлович, потрібна допомога гуманітарна, в першу чергу речами для людей, котрі пострадали від варварської атаки на Каховську ГЕС. Я сказав, завжди допоможу. І вони повинні приїхати. Він каже, ми приїдемо машиною, допоможи, загрузимо і будемо відправляти в складі місцевого міста гуманітарної допомоги міста Олександрії населеним пунктам як Херсонщини і Миколаївщини.
Волонтери з фонду «Покрова Олександрії» продовжують працювати з данськими благодійниками. Допомагають військовим і переселенцям, також постраждалим від війни.
Допомога в першу чергу йде нашим захисникам на ЗСУ в різні місця, звідки приїжджають по всій Україні. Ми працюємо з 2014 року, нас знають і погранвійська, і всі, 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 всі люди. Потім ми допомагаємо і лікарням дуже багато.
Кожний вівторок, щоб не було, дощ, сніг, камні з неба, ми завжди працюємо з 11 годин. Приїжджають до нас із города, із сел приїжджають. Ну, та всюди люди їдуть, люди знають, кому що потрібно, з документами. У нас
Юрій Капущак подякував за підтримку у зборі допомоги на Херсонщину і владі Олександрії. Зазначив, що допомогли організаційно, продуктами і речами.
Нам дуже багато допомогли Михайло Михайлович Летицький.
Те, що відгукнувся на мій запит і підняв на ноги всіх, кого можна, і ЖЕК. І ми оттуда ще будемо забирати людей. Ну, наскільки я знаю, що там дуже їх багато зібрали. І ми беремо ще з собою пасажирський автобус і будемо назад доправляти. Красний Крест нам дав допомогу дуже велику. Ну, вона частично в мене в машині, частично, ну, так. І прості люди, воно, сусіди поприносили воду.
Доставити допомогу адресно до потерпілих від підтоплення, а також забрати із зони лиха людей, які потребують евакуації. Мета організованої волонтерами благодійної справи.